Закінчили діти писати. Відпочинемо. Руки вгору, вниз, вгору, вниз. Піднімаємо плечі. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Руки до плечей, вгору, до плечей і вниз. Починаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Кругові оберти. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Обхопили плечі. Раз, два. Раз, два. Тихенько встали. Руки на пояс. Присідаємо. Раз, два. Раз, два. Покрутитися з мішечком на голові. Раз, два, три, чотири. Тихенько сідаємо. Молодці.
А зараз ми проведемо з вами гімнастику для шиї. Перша вправа – перекат уявного м'ячика з лівого плеча на правий. Приготувалися. Вправу починай. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Слідуюча вправа – годинник. Приготувались. Вправу починай. Раз, два, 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 раз, два. Слідуюча вправа – півник. Приготувались. Починаємо. Раз, два, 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 раз, два. Слідуюча вправа називається гойдалка. Приготувались.
Вправу починай. Раз, два, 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 раз, два. І остання вправа — упертий віслючок. Приготувались. Вправу почали. Раз, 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 раз. Стій.
Розпочинаємо зоровий тренінг. Перша вправа. Обводимо очима квадрат. Раз, два, три. Кліпаємо. Проти годинникової стрілки. Раз, два, три. Кліпаємо. Розмальовуємо велику веселку. Раз, два, раз, два, раз, два. Кліпаємо. Небо, земля. Небо, земля. Небо, земля. Кліпаємо. Уважно стежимо за квіточкою. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Маятник. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Кліпаємо. Долина. Раз, Два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Приготувалися, почали.
Пальчик, пальчик, що робив? Я з тим братом в ліс ходив, а з тим братом борщ варив, а з тим братом куштував, а з найменшим заспівав.